Весільний салон із наліпок, і саме його ми будемо сьогодні робити. В наборі є два листа з наліпками. Ви тільки оцініть, наскільки тут все гарно виглядає. І, звісно, в наборі також є окрема картонна кімната. В цьому відео ми почнемо одразу з другого поверху. Дуже милий рожевий килимок буде ось тут. Нам знадобиться також примірочна. І тут якраз подруга допомагає з вибором. Далі нам знадобиться ця штучка для того, щоб повісити усі ці гарні сукні. До речі, напишіть у коментарях, яка сукня вам сподобається найбільше. І давайте обережно розвісимо усі по своїм місцям. Таку гарну штучку повісимо на стіні ось тут. І тут у нас будуть весільні аксесуари. Вау, ну ця сукня повинна бути тут. І давайте ще огородимо її ось такою штучкою.